Доброго дня, мої любі третьокласники! Сьогодні ми з вами будемо вчитися ділити кругле число на кругле число, а також розв'язувати задачі на подвійне вже зведення до одиниці. Для початку пропоную вам трішечки попрацювати усно. Давайте знайдемо результат, скільки буде 60 поділити на 2. Правильно, 30. 200 поділити на 5. 40, так. 270 поділити на 3. 90. 50 помножити на 5. Молодці. 65 поділити на 5. Пригадуємо попередні уроки. Розклали на зручні доданки, поділили і отримали число 13. 200 поділити на 4. 50. І відкриваємо робочі зошити. Вам необхідно записати число та добуток чисел 7 і 9. Ми отримаємо число 63, тобто каліграфічно пропишемо його. До уроку нам необхідний підручник, сторіночка 138 відкриваємо. І перед вашими оченятами ось такий лист. Українські школяри отримали поштою листи від друзів-козачків. Розгляньте, будь ласка, штамп на конверті і визначте, скільки часу йшов лист. Ось його відправлення, ось його прибуття. Тобто лист йшов 9 днів. А скільки грошей заплатили за відправлення? Для цього вам необхідно подивитися на марки і назвіть мені суму, скільки коштує. Правильно, 14 гривень. А 8 таких листів скільки буде коштувати? 112 гривень. Хто справився? Молодець. Давайте з вами пригадаємо, як здійснювати ділення круглого числа на кругле. І взагалі, що таке круглі числа? Круглі числа – це ті, які закінчуються нулем. Наприклад, 420, 20, 40 і так далі. Всі вони закінчуються нулем і вони є круглими. Спробуємо їх поділити. Для того, щоб здійснити ділення, нам потрібно, ми не звертаємо уваги на нулики, тобто 420 поділити на 20 – це все одно, що 42 поділити на 2.
Після цього 42 ми розкладаємо на розрядні доданки на 40 та 2. 40 поділити на 2 буде 20, 2 поділити на 2 – 1. Тобто ми отримали число 21. Наступне виконуємо після таблички, у вас є приклади. 260 поділити на 20. 260 поділити на 20 – це все одно, що 26 поділити на 2. 26 ми ділимо на 2. Кожен розрядний доданок ми поділимо. 20 на 2 – 10, 6 на 2 – 3. Отримаємо 13. 360 поділити на 30 – це все одно, що 36 поділити на 3. 30 поділили на 3 – 10, 6 поділили на 3 – 2. 10 додати 2 – 12. 480 поділити на 40 – це все одно, що 48 поділити на 4. 40 ділимо на 4 – 10, 8 ділимо на 4 – 2. Отримали також 12. І останній четвертий приклад я допоможу, далі ви будете працювати самостійно. 630 поділити на 30 буде, це все одно, що 63 поділити на 3, 60 поділити на 3 – 20, 3 поділити на 3 – 1, 20 та 1 – 21. А я переходжу до сторіночки 139. Через 84 дні запрацює літній табір «Козачок». Ми запрошуємо українських школярів та школярок на відпочинок. Ваші друзі – два козачки. 2 квітня 2020 року. Тобто це уривок із листа я вам тільки що прочитала. Давайте з вами подумаємо, через скільки тижнів запрацює табір «Козачок»? Тижнів. Ми знаємо, що через 84 дні. А скільки це тижнів? 7 днів у тижні. Скільки ж разів поміщається 7 у числі 84? Давайте прикинемо. Ну, нехай буде це 10 тижнів. 7 днів на 10 – це 70 днів. А у нас 84. Значить, 10 тижнів – це замало. Давайте ще збільшимо. Спробуємо 12, так? 12 помножити на 7. 10 на 7 – 70 і 2 на 7 – 14. Тобто 70 і 14 – 84 дні. Отже, нам потрібно 12, через 12 тижнів запрацює табір «Козачок». Далі продовження цього листа, уривок. Уже складено меню ваших улюблених страв. Для 8 дітей на 2 сніданки посмажать 48 сирників.
А я вас запитую, скільки ж сирників посмажать для однієї дитини на сніданок? І зараз ми будемо вчитися розв'язувати задачі на подвійне зведення до одиниці. Розв'язати її можна різними шляхами. Розглянемо перший спосіб. Дивіться, ось такий у нас є коротенький запис. 8 дітей, 2 сніданки, 48 сирників. Тобто ключові слова, так? Для 8 дітей на 2 сніданки потрібно 48 сирників. Спочатку ми спробуємо дізнатись, скільки ж сирників треба для 8 дітей на один сніданок. Як це знайти? Скільки сирників на один сніданок для 8 дітей? Нам потрібно ці 48, ви собі пишете задача 3 в дужечках, або можете отак перший спосіб в дужках, перший спосіб написати, і починаємо розв'язувати. Скільки потрібно сирників на один сніданок 8 дітям? Треба 48 розділити на 2, так? У нас 2 сніданки, а ми будемо дізнаватись на один сніданок. 24 сирники, 8 дітей на один сніданок. А тепер вже зможемо дізнатись, скільки з'їдає одна дитина на один сніданок. Якщо 8 дітей з'їдає 24 сирники, то одна дитина – це 24 поділити на 8. Тобто 3 сирники потрібно одній дитині на один сніданок. Таким способом можна розв'язати. Або ж другий спосіб, тобто пишете задача 3 в дужечках, другий спосіб. Знову ж ключові слова: 8 дітей на 2 сніданки, 48 сирників. Так? Для 8 дітей на 2 сніданки потрібно 48 сирників. Давайте спочатку знайдемо, скільки з'їдає одна дитина на 2 сніданки сирників. У нас 48 сирників і 8 дітей. Давайте спробуємо розділити на одну дитину, скільки вийде. Треба 48 поділити на 8. І ми отримаємо 6 сирників. Це з'їдає одна дитина на 2 сніданки. А тепер давайте дізнаємося, скільки одна дитина з'їдає на один сніданок. На 2 сніданки 6 сирників, а на один сніданок це 6 поділити на 2. І також отримаємо 3 сирники. Це з'їдає одна дитина на один сніданок. Тобто ми можемо і першим способом, і другим способом розв'язати. Це називається задача на подвійне зведення до одиниці. І для вас є така підказочка, кому важко зрозуміти, як ми розв'язуємо першу дію діленням і другу дію діленням.
Зараз буде дуже подібна задача про корів. Спробуємо її також розв'язати. Це задача на подвійне зведення до одиниці. Дві корови, дивимось на схематичний малюнок, дві корови, що живуть неподалік від козачків, на тиждень дають 280 літрів молока, порівну кожна. В Україні, у Донецькій області, живе корова-рекордсменка, звуть її Марфа, яка дає 60 літрів молока на день. Нас запитують, у скільки разів більше молока на день дає корова Марфа, ніж одна корова по сусідству з козачками. Розглянули, самостійно тепер прочитали задачу. А я переходжу на наступний слайд, ось ця задачка буде тут. Записуємо задача 4. І за допомогою питань будемо зараз розв'язувати її. Я буду вам допоміжні питання задавати. Отже, скажіть, будь ласка, чи можемо ми з вами зараз знайти, скільки молока дають дві корови за день? Ми знаємо, що дві корови за тиждень, за 7 днів, дають 280 літрів молока. Скільки ж вони вдвох дадуть за один день? Треба 280 поділити на 7, так? І ми дізнаємося, що вони дають 40 літрів молока за день. Дві корови козачків за день дають 40 літрів. Скажіть мені, будь ласка, а за день одна корова скільки дасть літрів? Правильно, нам ці 40 літрів потрібно поділити на 2. І ми дізнаємося, що одна корова за день дає 20 літрів молока. А тепер про що нас питають? Нас запитують, у скільки разів більше молока на день дає корова Марфа, ніж одна корова по сусідству з козачками. Ми знаємо, скільки дає Марфа за день? Так, 60 літрів молока. А звичайна корова? Звичайна одна корова дає 20 літрів. А у скільки разів більше або у скільки разів менше, якою дією дізнаємось? Так, діленням нам потрібно 40 поділити на 20. І ми дізнаємось, що у 3 рази. Так, дивимось в дужечках, буковка Р, рази.
Отже, відповідаємо, що у 3 рази більше молока на день дає корова Марфа, ніж одна корова по сусідству з козачками. Ось така дійсно дійна корова. Дуже багато дає молока. Наступне п'яте завдання – це рівняння. Подивіться, рівняння, в якому необхідно знайти невідоме ділене. Ой, вибачте, дільник, невідомий дільник. Думаємо, він великий повинен бути чи маленьким? Правильно, він повинен бути меншим. Ділене велике, дільник менший, частка маленька також. Отже, нам необхідно 84 поділити на 6. Розкладете на зручні доданки, підказую на кругле, так, число, яке ділиться на 6, це 60, і 24. Знайдете результат і зробите перевірку. Аналогічно попрацюєте і з другим рівнянням. 40 помножити на y дорівнює 280. Невідомий другий множник. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. Знайдете результат, обчислите, зробите перевірку і порівняйте, яке з рівнянь має більший корінь. Це усно порівнювати будете вже. І останнє, що для вас я лишаю, це приклади номер 6. Необхідно обчислити. І не просто обчислити, а записати їх. Зараз записати, я вам показую, як ви оформлюєте це в зошиті. Запишете приклад, визначите порядок дій. Знову ж таки, перша дія виконується в дужках зліва направо. Перша дія, потім друга дія і потім третя дія вже множення. І будете розв'язувати це з переходом, віднімання з переходом через розряд, тобто приклади запишете у стовпчик. 901 відняти 483. Ми, знову звертаю увагу, від одиниці не можемо відняти 3. Нам потрібно позичити в розряді десятків, але в розряді десятків немає, тому беремо з сотень. 11 відняти 3 – це буде 8. Тут вже не 10, а 9. 9 відняти 8 – 1. І також в сотнях не 9 сотень, а 8. 8 відняти 4 буде 4. Тобто вийшло число 418. Першу дію ми знайшли. Далі виконуємо другу дію. 418 відняти 249. Порахували, отримали результат 169. І необхідно виконати третю дію. Тобто 169 помножити на 2 або 2 помножити на 169. Я записала так, як мені зручніше. Розклала 169 на розрядні доданки, окремо помножила сотні на 2, це 200, 60 на 2, це 120, і 9 на 2 – 18. Склала результати і отримала число 338. І записала відповідь 338. Аналогічно ви рахуєте другий, третій і четвертий приклад. Я з вами прощаюся на сьогодні. Бувайте, мої хороші, а вам я успіхів побажаю.